Величезний привіт, Аврора. Салатниця дерев'яна. Дошки. Так, мені теж якусь потрібну дошку. Якщо хтось купував в Аврорі якусь дошку, напишіть, залишіть свій коментар. Буду вам дуже дякую. Буду вам дуже дякувати. А ось велика сто дев'ять. Велика сто дев'ять. До речі, мені вона буде добра. Кухонна, ось така. І, до речі, ціна хороша. сто дев'ять гривень. Так, ось така. сорок вісім. Так, сорок чотири. сорок чотири гривні. Ну, це буде незручно. Якщо б була силіконова оця, то було б дуже зручно. Оця кругла мені сподобалась. Нові вази. Класні такі. Так, в двох кольорах бачу. сто двадцять дев'ять гривень. Точно сто двадцять дев'ять? сто двадцять дев'ять. Бірюзова. Так, і ось така сіренька. Ну, класно придумали, але будемо чекати на знижку, да? Так, келихи, ну такі самі простенькі, тридцять дев'ять гривень. Так, ось такі, але ціни не бачу. В двох кольорах, ось такі в жовтому і в сірому. Але в сірому, мабуть, трошки краще вони виглядають. Давайте проскануємо ціну. Ось ці дев'яносто дев'ять. У мене такі схожі є. Дуже задоволений, купляв в Єві. В Єві купував, до сих пір ще є. Так, ну, скануйся, будь ласка. шістдесят дев'ять ось ці. Добре.
Такі банячки дорого, ні? Ну, не кажи.
Так, бачу, з'явились нові кухлі, чашки. Мотаю нерви, шістдесят дев'ять.
Механізми є. Угу. Знаєш, що мені треба?
Дуже гарні а, салатники порційні. тридцять дев'ять гривень. Бачу, посуд новий з'явився в Аврорі. Ось такі десертна тарілка п'ятдесят п'ять гривень. Глибока тарілка обідня сімдесят сім.
А він
І також є велика тарілка по, а, так, шістдесят чотири.
Чи файно, попробуєш ти там клас.
Так, тут у нас, от дивіться, був би такий велика, була би така велика форма. Я, мабуть, взяв. Мені потрібна е, кришка. Ніде не можу знайти таку велику кришку.
тридцять чотири гривні. До речі, хороша така, знаєте. Ну, можна поставити канапки чи ще щось. А ось а, мені потрібна кришка на запіканки, там, на всякі такі, ну, закрити щось, да, ви мене зрозуміли. Немає такої великої кришки, на жаль. О, типу, типу ось такої, але це замаленька. Хоча сорок дев'ять сорок дев'ять гривень. До речі, хороша ця кришка для мікрохвильовки. Якщо хтось не має, візьміть собі обов'язково, щоб, знаєте, коли щось розігріваєте в мікрохвильовій печі, знаєте, тріскає щось в мікрохвильовій печі, і потім мити мікрохвильовку, то краще взяти ось таку кришку собі. Краще потім помити а, кришку, ніж мити всю мікрохвильовку. Так, з'явились нові ось такі е, органайзери для посуду, сушарки точніше. Так, ціна їх зараз вам скажу, скільки вони коштують. Не можу сканувати, дуже маленький штрих-код. Чому так робити такий малесенький штрих-код? дев'яносто дев'ять гривень, зараз без знижки. Так, ось такі квадратні теж різні кольори сушарки. Ці, здається, трошки дешевші, п'ятдесят п'ять гривень. Ось ці органайзери недавно з'явились в Аврорі. Дивіться, зверніть увагу, їх можна використовувати і в холодильнику, і для косметики, і для біжутерії, для всяких дрібничок. Досить таки непогані. Так, ціна їх тридцять дев'ять гривень зараз вони коштують. Так, тут бачу нові щипці кухонні з'явились, до речі, такі широкі, добрі. По дев'ятнадцять гривень були по двадцять дев'ять. Так, ще ось таку вазу замітив. Ну, якщо пам'ятаєте, були теж такі нові гарні цікаві вази, а, зі стрічкою окремо зав'язуються теж. Але тут така, оця знім-, знімається, мабуть, стрічка. Так, можна оздобити по-своєму, сто дев'ять гривень ось така ваза. Так, ось такий світильник зараз. Світильник Луно. Так, призначення мобільне джерело світла, тут на батарейках, дві батарейки, а, і кріпиться, якщо не помиляюсь, на скотчі, на двосторонньому скотчі, де вам завгодно, там можна його пристосувати, натискаєте зверху, ось так натискаєте, і він вмикається. Зараз зі знижкою сорок дев'ять гривень. Ось такий світильник світлодіодний складний, розкладається у вигляді квітки. Теж хороший, цокольний, п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий ліхтарик дальнього світла, який даль, як світить до, далеко, да? Так, ось такий засіб для прання Onyx сто тридцять дев'ять гривень, чотири літри. Daily Wash на три літри сто двадцять дев'ять. ProWash на чотири літри сто шістдесят дев'ять. І ось такий сто сорок дев'ять чотири літри.
Таз пластиковий на вісім з половиною літри сорок дев'ять гривень, а трошки більший п'ятдесят п'ять. Відро на дванадцять літрів шістдесят дев'ять гривень. Так, знайшов ось такі наліпки. Це якась новинка для відлякування комах на одяг. Наліпки на одяг. тридцять наліпок. тридцять дві гривні. Сніжна панда, двошаровий туалетний папір, чотири штуки. В упаковці сорок дев'ять гривень. Так, зараз Фріскес, пауч пакет дванадцять гривень. Ось такий пакет корм для котів, Purina One, індичка вісімсот грам, сто дев'яносто дев'ять. Так, кому потрібні шнурівки на кросівки, ось такі чорні по сім гривень, грубі, білі дванадцять і кольорові силіконові тридцять дев'ять гривень. До речі, дуже хороші якісні подушки для крісла, бірюзові. Тапочки для принцес сірі і чорні. Гламурні вішаки, подивіться, які цікаві. Різні-різні, ось такі гламурні для дівчат в шафу. Ага, цікаві. От всі цікаві. І горошок. Зараз скажу ціну цих вішаків. Лише п'ятдесят п'ять гривень за п'ять штук. Хороша ціна на Фельче Азура, кондиціонер для білизни, дволітровий. Килимок для ванної кімнати сто дев'ятнадцять гривень. В акції зараз машинка для стрижки від кашлатості. Іменно оця сто тридцять дев'ять гривень. Набір ось таких ганчірок з мікрофібри, в упаковці дві штуки. Теж зараз в акції. Так, серветка для підлоги.
Так, ось такі гілочки, дуже цікаві. А, схожі такі, як у мене є. А, дивіться, є в білому і в такому жовтому кольорі. Зараз скажу ціну гілочки. шістдесят чотири гривні. Бачу, навіть є в зеленому кольорі. Так, ось такий кухонний килимок є на стіл. Зараз проб'ю ціну. На жаль, всі кольори ось такі, тільки такі стоять. Зараз скажу ціну такого. І подивимось розмір, тому що цінника немає. Ціна тридцять дев'ять, клейонка кухонна на прогумованій основі. Прогума. Розмір, шкода, що нема розміру. Серветки вологі з клапаном вісімдесят чотири штуки, тридцять дев'ять гривень. Дивіться, якісь нові Aqua Baby сто двадцять штук. Дитячі вологі серветки малюкам сто двадцять штук, двадцять дев'ять гривень. Чиста перемога, аромат мужності. десять штук в упаковці. Так, і такі ще чиста перемога. Вологий рушник. Ретельно очищую, антибактеріальна дія сприяє загоєнню. Все буде Україна. вісім штук в упаковці. Так, скільки такий рушник? двадцять дві гривні, да? двадцять дві гривні. Серветки для взуття. Так, ось таке маленьке двостороннє. З одної сторони звичайне, з другої сторони збільшуючи шістдесят дев'ять. Трошки більше, сімдесят сім. Дивіться, яке цікаве. В декілька кольорах, рожеве, біле. Так, щітка для волосся. Антистрес. <laughs> Антистрес. Джойстик, до речі, йде на батарейках. Так, хтось написав в коментарях в попередньому відео, що, відео, що відкриваються кришки в цих копілках. А де ж вони тут відкриваються? Зараз я спробую відкрити. Нічого тут не відкривається, на жаль. Вони спаяні.
Так, ось такі новинки привезли скарбнички для дітей. Так, скринька декоративна. Дивіться, яка вінтажна, дуже цікава. Дерев'яна, надзвичайно крута. Надзвичайно крута. п'ятдесят п'ять гривень. Для дерев'яної скарбнички я рахую, що це дуже-дуже хороша ціна. Дивіться, які гарні кольори. Так, і ось така ще. Одна одної краще. Надзвичайно хороші штучки в Аврорі. Так, ще раз попробую відкрити цю. Та ні, бачите, вона тут зігнута. Я не думаю, щоб вона відкривалась. Я не можу відкрити ні, ні внизу, ні зверху. Мабуть, ви помилилися, бо у вас може якась інакша скарбничка. До речі, зараз фарба палет а, в... Де я, в якому магазині? В Аврорі. шістдесят дві гривні, деколи забуваю, в якому я магазині. Ось такий диво набір рушників, сорок чотири гривні, в упаковці дві штуки. Надзвичайно хороша штука для таблеток. Хто п'є або хто забуває випити. Така, як в мене, тільки в мене трошки більша. Дуже хороша ціна. Так, ось такий гель для гоління двісті сорок мілілітрів, сімдесят дві гривні зараз по акції.
У школу ніби йти не скоро, і все
Кульковий Рексона п'ятдесят п'ять гривень.
Привітулік, світулік.
Шампунь Сйоз зараз теж по акції. Вагою чотириста сорок мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень.
Пакети я взимку буде зі світлом.
Шампунь Шаума зараз по сімдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів.
І ціни нормальні. Погоджую.
Ось такий двофазний спрей для волосся, відновлення та живлення для сухого та ламкого волосся, хто користується фарбами, плойками. Ось такий спрей зараз по шістдесят чотири гривні.
Та виглядаєш на полицях акції ще простіше. І поставили окремий стелаж, де все з касою. Тож до стелажа все по акції.
Так, ось такий бреф, гель. Зараз сорок чотири гривні в акції. Бреф блок тридцять дев'ять. Ось такі освіжувачі повітря п'ятсот мілілітрів можна придбати за тридцять чотири гривні.
Дуже хороше мило Дуру. сто грам шматочок, в упаковці чотири штуки, зараз в акції. А ось такі можна придбати за сорок дев'ять гривень. Надзвичайно зараз дуже хороша ціна, тому хто полюбляє ось, ось таке Дуру, сорок дев'ять гривень. Так, вибачаюсь, це не той цінник стоїть. Скануємо. сімдесят чотири гривні, так само, як і це Дуру. Так, ось такі набір мила сорок дві гривні. п'ять шматків по сімдесят грам. Сіль для ванни, натуральна морська. Тут, мабуть, кілограм. Так, кілограм. Морська сіль для ванни з іланг-іланг та піною п'ятсот грам. І ось така з лемонграсу надзвичайно пахне круто. Навіть через, через пакет віддає. тридцять дев'ять гривень. Олівець швидка допомога. У кого проблеми? Диклофенак. Бору плюс надзвичайно хороший крем, індійський, сорок чотири гривні. Надзвичайно хороша ціна на зубну пасту Aquafresh вагою сто двадцять п'ять мілілітрів. Зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. І маленька також зі знижкою зараз тридцять чотири гривні. Оптимальне очищення з ароматом м'яти. Так, двадцять сім гривень, сто двадцять п'ять мілілітрів. Набір станків Бік чотири штуки, три леза, вісімдесят вісім гривень. Ось такий Бік Флекс в упаковці три штуки на три леза, сто дев'ятнадцять гривень. Набір жіночих станків в упаковці чотири станочки на три леза, сто дев'ятнадцять гривень зараз. Цікаві зубні щітки, дивіться, клас, сорок чотири гривні. Сумка для походу за бараболею з котячками. <laughs> До речі, хороша ціна на таку сумку з ручками і закривається на застібку, різні малюнки. Все, друзі, я буду закінчувати відео. Дуже багато в Аврорі а, канцелярії, починається скоро школа. До зустрічі, економних покупок вам всім. Пока.